Я вірю в силу доброти. Добро завжди сильніше злого, дає наснагу, щоб цвісти, і світлу обирать дорогу. Казка «Наші добрі вчинки». Одного теплого ранку у Вінницькій школі номер 10 у одному гарному класі сталася приємна подія. У цей день сюди в пошуках історій про гарні справи завітав Добрик. Він тихенько підійшов і заглянув у відчинені двері 4 Б класу. Діти зустріли його з радістю і почали з ним розмову. Насамперед Добрик запитав, чи правда, що тут навчаються діти, які вміють робити добрі вчинки. Школярі разом весело відповіли, що це так. І Добрик, зручно вмостившись на стілець, вирішив перевірити, чи дійсно учні цього класу роблять гарні і добрі справи, чи допомагають вони своїм батькам, бабусям і дідусям, чи виявляють повагу до друзів та незнайомих людей, як ставляться до тварин. Усі діти замислились і почали згадувати такі ситуації, у яких вони надавали допомогу. Добрик запропонував розповісти, але тільки справжні історії. Першою захотіла розповісти про свої добрі вчинки гарна дівчинка на ім'я Анна. Вона поділилась враженням про те, як неодноразово із захопленням допомагає своїй матусі по господарству, допомагає у приготуванні вечері, замішує тісто на вареники, зліплює їх, накриває та подає на стіл. При цьому обов'язково співає. Із задоволенням Анна миє посуд та розкладає його по місцях, прибирає оселю. Це ще одна добра справа. Неабияке задоволення, за її словами, приносить догляд за меншим братиком. Анна годує його, одягає на прогулянку, читає цікаві книжки. Ще Ануся розповіла, що вона щодня допомагає бабусі, яка живе по сусідству, виходити на двір, переходити дорогу, яка зараз небезпечна та слизька.
Дівчинка проводить її до магазину і назад до під'їзду, допомагаючи донести сумки з продуктами. Добрик зауважив, що це дуже гарна справа, і подякував Анусі за ті вчинки, які вона робить для інших. Наголосив, що й інші діти повинні брати приклад з вчинків Анни, тому що потрібно допомагати не тільки своїм бабусям і дідусям, але й всім людям похилого віку. Усі разом похвалили Анусю, а Добрик назвав її феєю добрих справ. Далі Добрик серед безліч піднятих рук запропонував розповісти свої історії симпатичній дівчинці Ганні. Вона почала розповідь з того, як разом з мамою і татом часто годують безхатню собаку Діну, яка не має своєї домівки і вже зі своїми дітками знаходиться на вулиці. Дівчинка розповіла, як вони з татом зробили тимчасову домівку з коробок, а з мамою годують тварин, щоб ті не загинули. Деякі з сусідів взяли приклад з її сім'ї також, іноді підгодовують собак. Подружка Ганни вирішила забрати собаку Діну додому. Добрик вислухав і повідомив, що це є також гарною справою, та нагадав, що тварини є нашими найменшими братами. Взимку учні 4 Б класу підгодовують птахів. Не забули школярі порадувати ще однією гарною справою свого гостя. Це, звичайно, міцна дружба з ветераном Великої Вітчизняної війни. Він вислухав ще декількох учнів і був дуже радий, що у 4 Б навчається так багато дітей, які не забувають робити добрі вчинки. Після розмови із дітьми Добрик подарував їм на знак подяки відмітки з надписом «Учасник добрих справ», які вони можуть носити з гордістю, а на двері класу він причепив емблему «Клас учасників добрих справ».
На жаль, не всі учні змогли з гордістю розповісти про свої вчинки. Але Добрик пообіцяв, що діти, які ще не встигли їх зробити, ще матимуть гарну нагоду допомагати іншим. І тоді класний керівник Ольга Михайлівна з радістю їм дасть відмітку «Учасник добрих справ». Наостанок Добрик запропонував учням скласти свій перелік добрих справ, які вони зробили і які ще хочуть зробити, та дав завдання намалювати себе таким, яким вони його запам'ятали. Діти після прощання з Добриком замислили, що б доброго і гарного ще зробити завтра. А Добрик пішов шукати інших дітей, щоб збільшити свою колекцію добрих справ. А може, він постукає до тебе завтра?